дев'ятнадцятого та двадцять першого серпня безпілотники атакували два військових аеродроми на Росії, де базуються стратегічні бомбардувальники, якими російські окупанти обстрілюють Україну. Зазначимо, що саме з такого літака росіяни запускають ракети Х двадцять два і Х тридцять два. За інформацією кремлівських ЗМІ, дрон впав на територію військового об'єкта в Калузькій області близько восьмої ранку двадцять першого серпня. Ймовірно, йдеться про аеродром Шайковка. Пропагандисти стверджують, що дрон був вчасно збитий. Водночас ідеться, що на місці падіння з'явилася воронка і була пожежа. У коментарі Ліганет представник ГУР України Андрій Юсов повідомив, що в результаті атаки пошкоджено дальній надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник Ту двадцять два М три. Цю задачу виконали в координації з ГУР. Також Андрій Юсов у коментарі Громадському повідомив, що дев'ятнадцятого серпня внаслідок удару безпілотниками по аеродрому Сольці в Новгородській області було також знищено бомбардувальник Ту двадцять два М три і ще щонайменше два пошкоджено. У Міноборони Р Ф визнали пошкодження лише одного літака.